Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім причини, по яким вам не повертають там гроші за несправний товар. Ну, дивіться, ну, перша причина це, наприклад, якщо там не ви випадково забули відправити цей несправний товар, от, і вам просто не повернули кошти. Ну, дивіться, друзі, ну ось скажіть, як це реально написано, не треба відправляти товар, тому що немає необхідності. А самі нам вже не виплачують кошти вже 8 днів за цю ручку. Знаєте, друзі, що робити, якщо вам не хочуть ну, виплачувати гроші, просто якщо в Temu є там така кнопка спор, і ви натискаєте і пишете ваші претензії, чому ви хочете спорити з продавцем, і просто побачать це і змусять продавця повернути вам кошти за вашу несправну 3D-ручку. От. Але головне треба зробити, що треба, по-перше, щоб повернули. Перше описуємо причину, а друге вставимо там фото одне хоча б, і третє ставимо відео. От. От, а ще, друзі, дивіться, ну ось скажіть, нащо випадково відправити в другу область і ще й просити, і ще й здирати гроші з людей, щоб платно зробити переадресацію. Ну ось скажіть, це нормально взагалі? Давайте подивимося зараз відгуки Temu, ви повірите, вони не дуже. Так. Вони не дуже, говорю вам відразу, вони вам не дуже сподобаються. От. Ну, ось, що я написав, бачите, заказать, замовили 3D-ручку, прийшла несправна, вже гроші восьмий день не повертають, ужас, а не сайт. Будемо давити на них, щоб вони повернули кошти. Якщо вони не повернуться, то значить, то значить будуть проблеми.
От. І ще я ну, на це не звертайте увагу, що написав "криси тупорили". Просто я дуже розозлився. Ну ось скажіть, будь ласка, я подав заявку взагалі на повернення коштів 16 березня. Ви тільки уявіть, а вони вже не повертають кошти, вже вони взагалі повинні 17-го, вони взагалі повинні 17-го повернути це, якщо вони швидко оброблять цю заявку. Ну вони максимум 21-го повинні вже повернути. Ні, треба затягнути ні, треба на 8 днів затягнути. Не факт, що вони взагалі повернуть ці гроші. Дивимося відгуки. От. Написано: Запросіть друга і отримайте безкоштовний подарунок". Написано: "Запросила брата", а воно пише, що запрошення дійсне на 50%, хоча брат реєструвався вперше. І чим більше ти запропонуєш, тим менше відсоток, так само з отриманням безкоштовних товарів на Temu. Так, ну це корисно. Далі. Хлопаю в ладошки местным маркетологам. Вроде все есть, но когда заходишь в приложение, обязательно нужно что-то еще. Вот, с доставкой проблем пока не возникало. Куча отличных акций, цены на товары приемлемые. Из минусов: пара раз возникала проблема с возвратом, и не всегда есть возможность связаться с специалистом. От, останній відгук — це Коля Лов. Рекомендую Temu на 100%. Дуже класний магазин, замовляйте продукцію будь-яку, там є будь-що. Рекомендую. Дякую Temu за дешеві та чудові покупки. Ну, з цим я не погоджусь там взагалі. Ну, там можуть бути дешеві покупки, ну, мінус, правда, дивіться, ви, ну, ось скажіть, приємно там, наприклад, якщо ви там замовили якісь джинси і вони вам не підходять, ви хочете їх поміняти на джинси вашого розміру, ви подаєте заявку, Додаєте спосіб, куди вам повертають гроші, а вони просто затягуються на 8 днів і не повертають кошти ніфіга. Ну от скажіть, що то таке за справи? Ну це просто. От. Але, друзі, запам'ятайте, якщо вони не повертають, просто ще пишете поганий відгук, що ну, поганий відгук. І якщо кнопка є в цій програмі, то відкриваєте спор, і це бачать продавці, і їм не остається вибору, що тільки щоб повернути кошти. А якщо вони не хочуть цього робити, ну, значить, звертайтеся в техпідтримку і говорите причину.